Ой. Вітаю! З цього дерева ми ще ніколи не їли черешень за 10 років. Через шпаків. Напевно, немає садовода, який не зіткнувся б з цією проблемою. Шпаки. Вони їдять усе – полуницю, черешню. У нашому садочку декілька черешень. Дві із них ранні. І саме рання черешня потерпає від атак шпаків. От якось вони і наїдаються нею, пізню вже не клюють. Пізня черешня, сорт «Загадка», у нас дуже смачна, велика, соковита, солодка. Але вони вже її не їдять, тому нам вистачає. А ось щоб спасти ранню, що ми тільки не робили. Накривали її сіткою, ставили опудало, вішали блискучі диски, стрічки, різнокольорові кульки, включали музику. Нічого не допомагало. Цього ж літа порятунок прийшов несподівано. Півроку назад ми взяли з сиротинця песика. Ми ніколи не планували мати собаку. У нас завжди були коти. Але ось я побачила її фото у Фейсбуці, і воно мене зачепило. Так її стало шкода. Їй було вже 5 місяців, нам сказали, що таких вже не беруть, і тому стало дуже її шкода. Ось ми і забрали. Ні на яку користь ми її не розраховували. Просто маленька собачка, звати її Лялька, але ж несподівано вона проявила себе як охоронець. Цілий день вона бігає по садочку, відганяє шпаків, і ось цього року ми можемо вдосталь посмакувати і ранньою черешнею. Тому ж заводьте собачок, тільки не прив'язуйте їх на мотузки або на цепи. Хай бігають по подвір'ю, приносять радість і користь.